Я також право на відпустку маю. Відпустку творчу. В мене іншої нема. Тож часом по-англійськи я зникаю. Якщо хтось думає назавжди, то дарма. Раніше чи пізніше повертаюсь і знову творчим спротивом дишу. Критикувати владу не цураюсь. Ось просто зараз знов про неї я пишу. Вона ж до вторгнення не вірила у нього і налаштовувала всіх на шашлики. Не всі на це повелись, слава Богу. Знайшлись в країні справжні мужики, які завадили кривавій зет-навалі загарбати столицю за 3 дні. Вони, неначе кіборги із сталі, прилюдно показали кацапні, що тут на них чекатиме могила, де гнитимуть до віку їх кістки. Бо на планеті не існує сили такої, як незламні козаки. Є козаки, а є шашлична влада, яку народ освічений хотів. Ця влада, его власного заради, занапастила тисячі життів, коли вона не вірила партнерам, які випереджали про війну. І владні телерадіоетери доводили всім істину одну. Не треба, українці, хвилюватись. Все під контролем, тобто все окей. Рашистський лідер має чим займатись. Він з Лукашенком грає у хокей. І з Сі Цзіньпінем на Олімпіаді спілкуються. Звичайно, що про мир. Хоча нардепи у Верховній Раді кричали криком «Нападе, упир!» Та хто їх чув? Бо монобільшість владна, підсівши на фінансову трубу, була і не готова, і не здатна націлити народ на боротьбу. Що було далі, добре всім відомо. Страшний кривавий руський мір настав. І той, хто опинився і вижив в ньому, На все життя його запам'ятав. Мій Миколаїв цю уникнув долю, тому що бився і тому, що бив за власну гідність, совість, честь та волю. Він москалів вбивав, збивав, топив. Раніше так було і буде далі. Якщо вони припруться знов до нас, то місто Кіборг, зроблене із сталі, зрівняє їх з землею в котрий раз. Моя відпустка творча вже позаду. Я знов пишу про мужній наш народ, який країну приведе до ладу, коли відправить в пекло зет істот.